Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting.
Здорово! Здорово! Це нова рубрика, ви задаєте нам питання, ми на них відповідаємо, кидайте нам виклики, ми виконуємо все.
Нам на Ask прийшло запитання. Звучить воно ось так. Хочу довге відео, можете просто під музику позажигати. Та типа вообще без Б можемо і позажигати.
Вообще, я думаю, да, это без проблем.
Да. Ми відписали їм, наскільки довге, і, можливо, якусь свою пісню кинеш, а ми вже під неї зажгем. Нам кинули кілька варіантів, і ми обрали останній варіант. І ця пісня звучить, знаєте як? The Offspring, You're Gonna Go Far.
It's a wow, incredible!
Wonderful.
Perfect, perfect, yeah.
HTC, вірусна реклама, неважно.
<laughs> Неважно. Ну що, ви готові до
Dance, fucker, dance.
диких зажигульок?
Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, you never had a chance, and no one even knew it was really only you, and now you steal away. Go fuck it. With a thousand lies and a good disguise. Hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes, see you running for their lives. Slowly out of line and drifting closer in your sight. So play it out, I'm wide awake. It's a scene about me. There's something in your way, and now someone is gonna pay. And if you can't get what you want, well, it's all because of me. Now dance, fucker, dance, man, I never had a chance, and no one even knew it was really only you. And now you lead the way, show the light of day. Nice work you did. You're gonna go fuck it. With a thousand lies and a good disguise. Hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes, see you running for their lives.
Dance, fucker, dance. He never had a chance, and no one even knew it was really only you. So dance, fucker, dance. I never had a chance. It was really only you. With a thousand lies and a good disguise, hit 'em right between the eyes, hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes, see you run.
Мамкін сервіс!
А ще. Да, сюда. Population,
<laughs> Publication наші відеозаписейшн.
yes. Так вот, ми трошки пострибали і...
Знаєте, це виявилось досить так і непросто.
Та, ми вспотіли. Так вот. <clears throat> Ні, нормально. Коротше, 11-й випуск, коли ж він буде? Всі просто нас питаються. Він буде скоро, напевно, в цю середу. Ви запитаєтесь, нафіга нам ті репости, які ми просили минулий раз. Так от, ми просто хочемо розширяти свою аудиторію.
Починати там Львівська область, Львів, Україна, Європа, світ, Всесвіт, галактика, мільярди всесвітніх зірок.
Да.
Ну, але для початку нам хватить і Львова.
Так.
То потрібно робити репости, люди. Будь ласка.
Відповідайте на всі питання. До речі, про дебільні питання, типу там, а з ким Єма зустрічається, бла-бла-бла, цього не пишіть.
Да. Про особисте життя не потрібно.
Це не туди, пишіть в лічку, якщо вас так цікавиться, або там, не знаю.
Ну, правда, в Єми закрита лічка.
<laughs> Ну, давайте просто до нього в друзі.
Тоді не пишіть.
<laughs> Пишіть йому, та. Да.
Люди, будь ласка, задавайте побільше питань. Ви ж хочете нові випуски, а нам треба знати, що робити. Самим вже важко придумати, вже шкляроз.
Склероз, та.
Мамкін сервіс.
Як звати сестру Остапа? Її звати Софія. Як цього можна назвати?
Софочка.
Софочка, як можна цього не знати?
Сафалюля. Брат її кличе так лагідно С.
С!
А вона його О.
О! О і С.
О.
О, С.
Ви, напевно, здивуєтесь, чому я сижу як султан. Мені би ще кальянчик сюди принести. Просто ми з вами вже як рідні, хочу так посидіти, як по-домашньому поговорити з вами. Ну не буду ж я в кроватці тут перед вами.
Киньте музику в групу, та що на інто і аутро. Коротше, просто музику з відео, да, ми будемо кидати, я це все зроблю. Це просто буде в групі, просто в групі, в аудіозаписах.
Буде. Да, це буде в аудіозаписах будуть всі треки.
Да.
Просто розумієте, реально часу нема.
Зараз канікули почнуться, і то буде вообще. То буде куча випусків, куча всього, і ми будемо працювати.
Да.
До речі, що це за реклама зубної пасти з зайчиками? Ми так і не знайшли її. На Ask ви пишете, якщо ви хочете, щоб ми читали, наприклад, не просто тупо, бля, хтось написав питання.
Да, ми ж не знаємо, хто то написав. От бажано, щоб ви написали, хто це.
Написали тако, бачили рекламу зубної пасти з зайчиками? І в кінці тако, там, ПС, Андрюшка там, плюшки Андрюшка курить, Ілюшка.
ПС. Который курит плюшки.
Да.
Скільки вам всім років?
Багато.
Знаєте, нам вже багато років.
Та такі старі, що жопа. Коротше, не важно.
Неважно.
Андрюші 18, оце головне.
Так, ви вже замітили, що у нас вже є реквізит, можливо, дехто вже навіть догадується, що ми зараз будемо Робити, ми самі ж навіть не знаємо, як це буде виглядати.
Мука, ёпта.
Так, значить, для тих, хто не знає.
Ложки, ёпта.
Для тих, хто не знає.
Наушники.
Для тих, хто не знає, що це буде. Нам прийшло запитання на Ask. Знаєте, є таке відео. Суть полягає в тому, що ти береш в друга телефон, тобто я беру в Саня, а він в тебе, він бере мій. І ти вибираєш будь-яку пісню з його аудіозаписей, береш в рот ложку муки і так співаєш, а він має відгадати. Тоді він робить так само, і хто більше відгадає, той переміг. Дуже хочу, але зробіть або четверо, або по двоє, щоб кожен був. Ну, четверо в нас немає, тому ми робимо по двоє.
Не вийде.
Дивіться, вся суть в чому, ми з ним перший раз таке робимо. Тому ми зробимо, хто перший не збирає три перемоги, той й виграв.
Дивіться, я вам отвечаю, це мука, от бачите?
Він тільки що її відкрив, ви все бачили на своїх очах. Зараз ми дійсно вирішимо по-чоловічому це. На чувачі хто починає.
Чуєте?
До трьох чи до одного?
Чува один до одного, зразу.
А чекай, чувачі.
Ні, просто ч, давай.
Давай.
Ч.
Саня починає, бере
Сука. Чому саме дебільно я починаю?
мій телефон і співає.
Давай. Я ще їх чекай, стій.
Не знімає точно? Вірусна реклама Samsung. Народ, це капець.
Де тут та голосніше? Ага, во.
Так, щоб я не чув.
Та добре, щоб ти не чув.
Саня вже, походу, готовий. Заберу. Яка курва ложка, та тобі як хляпнути його по голові. Ну ми не знаємо, правда, скільки брати цієї муки, ми починаємо, не сидіть строго, ми візьмемо трошечки.
Сука, мука.
Саня! Будь ласка, співай.
Славний пістолет, ей, славний пістолет, ей.
А? Знаю, знаю. Гано, чорний пістолет.
Черный пистолет, эй, черный пистолет, эй, черный пистолет, это черный пистолет.
Сань, ти помий.
Я повернувся, скажу, це було жесть. Особливо це відмити. І ми вирішили, що ми будемо до двох перемог.
Все, я вибрав.
Давай, давай, порви зал.
Мама, я вопрос. Мама, кайф, я вопрос.
Я знаю, знаю.
Мама,
Мама босс.
Да.
Мама босс. Это было мама босс.
Высокий спрос. Мама любит рэп, мама босс.
Да. Тупо за мною.
Ну, народ, я вам скажу, ви любите нас. <laughs> Я ж ковтнув, походу, трошки був. А знаєте, як нам ще важко? Ми, блін, такі музичні знавці. Просто ми шазами. Мука.
Я підібрав.
Маргарин хаваємо.
Все, це бомба. Це просто бомба.
А, да.
Да, якщо нас почне плющити, не думайте. Це мука.
Це просто героїнчик.
Мука. Ну чо, погнали.
Сань, ти ж мужик, давай.
Ой, навіть не знаю. Я просто хочу, щоб ти поспівала. Все, все, оу, оу, да ти просто Змій Горинич. Санта Лучія, Quest Pistols. Yeah, bitch.
Санта Лючия, Санта Лючия.
Бум! Бум!
Я повернувся. Живий, здоровий. Даєш мені шанс, да? Все-таки зрівняти рахунок.
<clears throat> Да, давай. Богом. Баба Лола, я упустил факт, что у тебя больше так это характер.
Ничего не поняла! Серйозно не понял.
Все волнуется, я упустил тот фактор, что у тебя.
Я понял! Макс Корж эгоист.
За волной событий я упустил тот фактор, что у тебя может оказаться ёбнутый характер.
Дивіться, це нічия.
Когда
Коротше, ми вирішили, що победила дружба. Ну та хватить палити.
Да.
Палить тут.
Пацаны, дружба. Сама тема.
Peace. Peace.
Ладно, гоню. Мука то все. Класну ігру ви нам прислали. Ми як новачки.
Дивно, що перця нам не предложили в рот запхати.
Навіть не думайте.
Не треба.
І так як ми новачки, ми вирішили, що краще. Нехай це буде перемогла дружба. На цей раз. Але ви не забувайте, що у нас ще є Андрій Остап.
Коротше, ми то все прибираємо і продовжимо.
І повертаємось до вас, любі наші кохані, веселі вам. Ладно.
Ще ні.
Можете поки що щось похавати. Похавайте що-то. Але щось смачне таке.
Похавайте. Смачного вам, та.
З мукою бажано.
Смачного і з мукою, та. Так от, ми провели той челендж, ми трошки повідповідали на ваші питання. Часу їх було мало, ми хочемо більше питань, більше задавайте на Ask, пишіть коментарі під відео, в Ютубі, в контактах, всюди, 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 всюди нам пишіть. Коротше.
Побільше питань, будь ласка.
Да.
Побільше лайків, репостів по можливості, якщо хочете. І ми вас любимо, веселих вам свят, Нового року, Миколая, Різдва, Хануки. Бо всього-всього. Ба-ба-ба-бам.
Да, тут.
Танцуй, лови момент, пусть это будет твой эксперимент. Пусть на тебя смотрят с открытым ртом. Танцуй, типа не видит никто. Танцуй, лови момент, пусть это будет твой эксперимент. Пусть на тебя смотрят с открытым ртом.
Yeah, bitch.
Танцуй, типа не видит никто.
Headless Four.
Motherfucker.
Для вас працювали.